Виконаємо практичну роботу п'ять комп'ютерні презентації. Для цього натискаємо на заготовку. Зберігаємо на своєму Google диску. Зберегти копію, вся презентація. Пишемо практична робота п'ять, прізвище, ім'я. За це буде бал, тому будьте уважні. Ваше прізвище та ім'я. Читаємо завдання. Завдання. Налаштуйте показ комп'ютерної презентації, що я знаю про Україну, яка міститься у файлі розділ три пункт три два, практична робота пі пі ті екс. Ми вже її відкрили, тому відразу переходимо до першого завдання. Створіть з відповідних написів на слайді два гіперпосилання для переходів на сторінку з адресою wikipedia крапка org Київ. Відкриваємо другий слайд. Столиця місто Київ. Ми натискаємо на е, плюсик. Можемо знайти Вікіпедію. У мене вже навіть і Київ є. Відкриваємо. Копіюємо адресу в рядку адреси, контрол С. Вставляємо в нашу презентацію, виділяючи спочатку текст «Столиця місто Київ», натискаючи інструмент «Вставити посилання», вставляємо посилання і натискаємо «Застосувати». Таким чином ми зробили ось уже перше е, посилання. Далі, Україна в цифрах – це у нас внутрішнє посилання. До речі, як перевірити? Бачите, я клацаю і бачу відразу перехід на сайт Вікіпедії. Тепер Україна в цифрах зробимо внутрішнє посилання. Україна в цифрах виділяємо. Слайди презентації. Україна в цифрах. Ось третій слайд. Аналогічно зробите для історії держави і символи України. Читаємо наступне завдання.
два. Вставте на слайд два кнопку «Дій» для завершення перегляду презентації. Такої кнопки нема в Google презентаціях, вона є в PowerPoint. Тому ми просто перейдемо на останній слайд презентації, на сьомий слайд. Для цього вставимо фігуру. Можемо натиснути ось тут фігури, можемо вставити фігура. Обираємо фігуру якусь, я беру, я беру навіть стрілочку. І ви можете там, до речі, по, її в інший колір зафарбувати, зробити колір межі інший, це вже за вашим смаком. Але головне, щоб зробити посилання на останній слайд презентації. Натискаю відповідний інструмент, слайди в цій презентації і обираю сьомий слайд. Далі читаємо третє. Створіть на слайдах три, п'ять, сім кнопки для переходу на слайд два. Аналогічно робимо кнопочки для, зі слайдів три, п'ять, сім. Ну, давайте я вже три покажу, а ви п'ять, сім самі зробите. Тобто будь-яка кнопочка вставляєте. От, я можу її якогось іншого кольору зробити. Будь-якого. І переход на слайд два. Все. Так. А ви ж робите з, сайт, з слайдів п'ять сім на слайд два самостійно. Четверте. Зробіть на слайді шість піктограмку звуку гіперпосилання для переходу на сторінку з адресою Гімн України. Те ж саме, ось тут, от, де ваша Вікіпедія. Ви е, пишете Гімн України, знаходите, копіюєте і вставляєте. Ось цей значок, вставити посилання і вставляєте скопійовану адресу. Застосувати. Є.
Наступне, п'яте. Додайте ефекти анімації до текстових написів на слайді, на слайді сім для їх переміщення до відповідних зображень. Перемикачами анімації для початку відтворення ефектів анімації зробіть відповідні зображення. Тригерів немає у Google презентаціях, тому я вам запропоную іншу анімацію створити. Ось на останньому сьомому слайді зробимо таким чином, щоб наші написи були під відповідними зображеннями. Це у нас калина, це писанка і рушник. Додамо анімацію спочатку до народні символи. Виділяємо, і ми можемо вставити і анімація. Нам пропонується поява по кліку. Нехай буде по кліку, але не поява, а я оберу обертання. Останній ефект анімації. Можемо відтворити, подивитися, як воно буде. Я повинна клікнути, і ось тоді буде обертання. А наступні всі е, ефекти анімації я налаштую після попереднього. Для е, картинки калина е, додамо появу, давайте появу зверху додамо. Поява зверху буде. І не по кліку, а оберемо після попередньої. Можемо трошки не так швидко налаштувати показ. Далі калина буде у нас, додати анімацію, буде у нас з'являтися, давайте зліва, зліва. І не по кліку, а е, після попередньої. Можемо подивитися, як це буде. А, я вибрала зникання зліва. Ось. Ой, зник, зникнення зліва. А треба вибрати е, ота поява зліва. Поява зліва. Ось таким чином. Після попередньої. Далі писанка. Нехай е, буде поява теж зверху налаштуєте. Е, поява зверху.
Давайте я вам теж покажу. Поява зверху, після попередньої. І напис писанка. О, так, у нас буде знизу нехай писанка. Додати анімацію. Поява знизу. І обираємо е, після попередньої. Так. Поставимо середнє, нехай буде так. Далі рушник додаємо справа появу, справа, поява справа, після попередньої. І давайте для напису зробимо анімацію, зробимо збільшити масштаб після попереднього. Або можна зробити, до речі, одночасно з попереднім. Давайте одночасно з попереднім. Можемо це відтворити. Я клацаю. Далі все йде автоматично у вас. Зліва, зверху, зверху повільно, справа і рушник збільшення масштабу. Так. Все, анімація зроблена. Цю роботу ви, як завжди, робите доступ на редагування, поділитися. Обмежений доступ. Всі, хто має посилання, може редагувати. Копіюєте посилання, натискаєте «Готово», ідете на це завдання в Human. І у вас тут буде «Здати роботу». Ви натискаєте «Здати роботу», і у вас буде посилання. Не файл, а посилання. Ви туди вставляєте посилання, дочекаєтесь, поки воно провантажиться, потім натискаєте «Здату, «Здати роботу». Все, робота виконана. Бажаю успіхів!